Я отримала нового листа. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що я надсилала листи командам Формули 1 для того, щоб вони надіслали мені у відповідь картки пілотів. Минулого разу я отримала два листи від Альпін та Вільямс. І от сьогодні новий лист. Давайте разом відкриємо його. Ну і власне, як ви вже зрозуміли з моїх емоцій, це, мабуть, найцінніші картки, враховуючи те, що я отримала їх одразу після Гран-прі Сільверстоуну. Також команда Заубер вклала лист для фаната, де вони дякують за підтримку своєї команди. Тож, Заубер, я щиро вам дякую за те, що ви надіслали ці картки та листа. Дякую вам за те, що ви тримаєте зв'язок із фанатами. І дякую за те, що ці картки з автографами.